Вітаю, мої шановні глядачі! Сьогодні у нас три варіанти розкладу коротенького, який називається «Так чи ні». Це може стосуватися будь-якого питання, тільки вам таке завдання вивести його у формат «так чи ні». Будь ласка, я кажу це і пишу про це кожен допис і під кожним відео, в кожному описі. Дивіться усі відео в спокійному емоційному стані, щоб ви могли спокійно сприймати те, що вам, яку відповідь вам дадуть. Пам'ятайте про те, що це все має рекомендаційні, рекомендаційний характер. Свободу волі ніхто не відміняв. Якщо ви хочете вчинити якось по-своєму, просто категорично, а вже ж вам заборонити ніхто не може. Отже, давайте починати. Будь ласка, подумайте, одне питання і три варіанти відповіді, так чи ні. Отже, варіант номер один. Відповідь на ваше питання так чи ні? Будемо дивитися. Скоріше всього, так. Особливо, якщо це стосується грошей, особливо, якщо це стосується кар'єри, роботи. Якщо це ви чекаєте на якусь премію, вам дадуть премію або нададуть допомогу, щоб знайти роботу, або знайдуть для вас роботу з гарною зарплатою. Рівень зарплати буде дуже вас задовольняти. Ну, про що тут ще може бути? Це може бути, як ваш, якщо у вас є якась справа, якщо ви завели свій, наприклад, хобі. Це ось-ось, якщо не ось-ось, то вже приносить вам доход. Якщо ще не приносить, не сумнівайтеся, це буде приносити вам дохід. Тільки продовжуйте, якщо ви просто хочете отак раз і все, то тут вам кажуть, почекай, почекай, не кидай, почекай, поки, поки ця справа вкоріниться. Тобто А вже ж кожній справі потрібно, коли ми посадили зернятко, йому потрібен час, щоб вирости, щоб у нього виросли листочки, які потім що, будуть ем, годувати плоди. Не спішіть. Коли ви хочете, коли ви чекаєте, що зернятко тільки, тільки виросло, якийсь паросток з'явився, ви вже хочете, щоб він плоди вам приносив, то це дуже швидко ви хочете. Почекайте. Тут будуть дуже гарні перспективи, плоди матеріальні особливо. Якщо хтось чекає на подарунок, буде подарунок. Тобто одинички тут дуже гарно. Особливо, хто чекає на підвищення. Так, йдемо далі. Двійки. Так чи ні у вашій а, ситуації? Давайте подивимось, так чи ні. Двійкам кажуть так, причому так, а, якщо вам щось пропонують, або у вас з'явилася якась ідея, яку треба втілювати, втілюйте якомога швидше це. Робіть якомога швидше. Якщо ця ситуація вийде чи ні, вона вийде дуже швидко, але від вас також потрібно, щоб ви щось доклали зусиль. Це не так, що ви будете чекати, воно саме прийде. Воно прийде, якщо ви щось зробите. А якщо ви напишете комусь, запропонуєте щось. Це може стосуватися і, і, і роботи, і особистого життя, і будь-чого, просто вам тут треба бути активним. Не чекати, я ж кажу, не чекайте, поки вам запропонують, самі пропонуйте. Якщо ви чекаєте або боїтеся, що ви не, що ваші труднощі будуть надто довго, що ви не впораєтеся з ними, ні, у вас будуть, знаєте, у вас знайдуться додаткові сили, у вас знайдуться додаткові, відкриються додаткові обставини, які допоможуть вам перебороти ось все те, що у вас, все те, що у вас є, та ситуація, у якій ви застрягли. Тому нічого не бійтеся. До речі, вам може допомогти дуже допомогти якась жінка.
І третій варіант. Давайте подивимось, так чи ні. Що вам тут скажуть? Це так. Трійки вам кажуть, так, все вийде. Так, все вийде. І також, як двійкам, треба буде докладати зусиль. Якщо ви відчуваєте, що ви самі не впораєтеся, або ви самі некомпетентні в якійсь, в якійсь галузі, яка вам, ну, дуже потрібна, щоб реалізувати те, що ви хочете, так, щоб воно реалізувалося. Буде дуже добре, якщо ви звернетеся до професіонала, але будьте пильні. Не до першого стрічного, бо тут можуть бути і шахраї, які вас обдурять, які видурять всі ваші гроші, нічого не зроблять. Тобто вам потрібно буде дуже пильно, дуже ретельно вибирати цю людину, яка за вас зробить, ну, те, що, те, що ви не можете зробити, що вона зробить. Тут вам потрібно дуже уважно слідкувати, щоб ваші накопичення нікуди не ділися, якщо це стосується якихось, а, я ж кажу, накопичень чи чогось, наприклад, нерухомості, щоб у вас, знаєте, дуже такі швидкі на руку люди, дуже хитрі люди, щоб вони у вас не видурили ні нерухомість, ні ваш бізнес. Якщо це якісь питання вам, наприклад, у питаннях спадщини, то вам тут потрібно якнайкращий спеціаліст, тому що боротьба за спадщину тут буде запекла, дуже запекла, для вас складна. Тому приготуйтеся, але якщо ви сумнівалися, чи треба ця, ну, взагалі ця спадщина, чи на що воно мені треба, ні, тут вам кажуть, а, треба. І ви взагалі, може, не знали, чи треба вам ця спадщина, чи не треба, що ви будете з нею робити. Вам вона дуже стане у пригоді. Тут однозначно треба у це в'язуватися. Це не усім, це частині людей, так? А, <clears throat> Що я можу сказати, цей процес може затягнутися, ну, на досить довго, але е, результати вас е, задовольнять. Якщо ви будете щось робити, якщо ви знайдете дійсно гарного спеціаліста у цих справах, е, у вас все вийде, спадщина буде приносити вам потім дохід, або якось допоможе взагалі вам у скрутну хвилину, так що ні в якому разі не відмовляйтеся від цього, все буде добре.